Ну, думаю, що переважна більшість наших, <clears throat> наших глядачів переконані, що Трамп був у курсі, але е, я висловлю свою точку зору, Трамп не в курсі, але те, що так відбувається, винен Трамп. Ну, тобто, це в сфері його відповідальності. Знаєте, це у нас міністри можуть сказати про те, що та вони ж не знали, вони були не, не, не задіяні. Ні, відповідно до е, і положень е, про міністерство, і відповідальності, покладених на політичних фігур, яких ми обираємо, мали би так обирати на посади міністрів, е, всю відповідальність несуть міністри. А враховуючи, що у нас міністри призначаються практично Зеленським, зараз Зеленський говорить про те, що я, я подумаю, значить, як, що там робити з урядом. Ти можеш думати, але насправді відкрий Конституцію, або там нехай тобі там а, Єрмак відкриє на тій сторінці, де буде написано, що не ти думаєш, ти тільки за двох міністрів а, відповідаєш, вносячи їх кандидатури. Все інше – це відповідальність кабінет, перепрошую, представницького органу державної влади, яких ми туди обираємо, надаємо їм мандат а, для того, щоб вони керували країною відповідно до тих поглядів і того, що вони нам обіцяли. Але враховуючи, що вони нічого нам не обіцяють, вони нам і не звітують. Але повертаючись до США, ця система таким чином побудована. Трамп грає в гольф а, і пише твіти. Твіти пише, щоб для себе привернути увагу, і це його імідж, і він йому послідовно каже, що Трамп не послідовний, послідовний в цьому, щоб е, е, значить, ліпіть імідж не послідовного, а значить страшного, а значить непрогнозованого, він абсолютно послідовний. Е, тому всі привертають увагу на те, що він там напише. От він, він був на зустрічі Великої Сімки, полетів, е, значить, раніше, е, а потім написав вдогонку Макрону, там, значить, те-то, те-то, і те-то, і те-то. Тобто така політика. Потім вони з Макроном нормально, тепло поговорили. Ну, але маємо, що маємо. Нам треба, е, значить, якщо такі неадекватні, е, скажімо так, є речі в американській політиці, нам треба підбирати адекватних людей, щоб вони ну, комунікували з тими, хто розробляє політики, хто розробляє рішення, хто несе за них відповідальність і кладе ці готові рішення на стіл. А на стіл Трампові треба а, а, класти готові рішення, тому що він уникає проблем, він не хоче проблем. Тобто я, я ж не можу вам замінити Трампа, правда ж? Тобто для нього проголосували, за нього проголосували американці. Ми не можемо, е, значить, на відміну від деяких наших діячів, втручатися в американську внутрішню політику. Ну, ми маємо розуміти відповідальність за це і наслідки цього. Тому ми можемо впливати на нашу політику, на наших політиків і на те, щоб вони були адекватні тому, як адекватно відповідати, можливо, на неадекватність е, такого роду речей. Я можу зараз заземлити, значить, ці свої теоретичні пасажі до прізвищ. Ну, от, грубо кажучи, Піт Гегсет, він шоумен. Тобто в нього він розбирається в, е, значить, в стратегіях, ну, м'яко кажучи, не дуже. Ну, м'яко кажучи, не дуже. Але він так бачить, що, значить, ситуацію, щоб сподобатись Трампові. От Трамп же ж обіцяв за двадцять чотири години припинити війну. Трамп хоче, значить, показати е, те, що він виконує свої обіцянки. Трамп підбирає виконавців під ці обіцянки, чи скоріше о, ці виконавці самі підбираються. От Трамп грає, грав в гольф, йому сказали: дивись, Кіт Келлог не подобається Путіну, тому що у нього там, значить, донька допомагає Україні. От занадто він, значить, проукраїнський. Тобто Трамп пообіцяв своїм громадянам швидко припинити війну, Кіт Келлог не підходить Путіну, тому що він не виконує обіцянку Трампа припинити війну. І Трамп, граючи в гольф, каже, а хто зможе вирішити питання? Я, каже, Віткофф, його друг, значить, і колега по забудові. Я кажу про конкретні речі. І він його ставить на головного комунікатора. А Віткофф сам сказав, що він е, в міжнародній політиці, значить, вчився по серіалах. Ну, ми маємо розуміти, я про це говорив ще тільки коли його підібрали, що я розбираюсь в політиці, що він розбирається в політиці, ну, точно е, ще гірше, ніж я розбираю, розбираюсь в нерухомості Нью-Йорка. Бо я там, бо, бо гірше розбиратися, аніж Віткофф в політиці, ніхто не може. Але він вибудовує свою комунікацію з Дмитрієвим. Він говорить про те, що зараз пише, що треба там, значить, знімати економічні санкції. Настілка для Трампові вигоди, дивись, от якщо ми, значить, знімемо з Росії енергетичні санкції, тоді ми будемо торгувати з півні... через Північний потік два. Путін мені це пообіцяв, і Північний потік два тепер буде, значить, разом з нами, і цей газ буде не російським, а американським, ми будемо в долях, і ти скажеш, значить, американським громадянам, дивись, я приніс сотні мільярдів, значить, в казну американського казначейства. Ну, так воно працює. Тому е, Віткофф так бачить, ой, перепрошую, Піт Гегсет також так бачить ситуацію. Він хоче сподобатись Трампові в виконанні Трампом нереальних, нереалізуємих і, в принципі, е, певну міру шкідливих, в тому числі для безпеки США, е, значить, е, варіантів розв'язку подій. Він підбирає собі стратегічних радників. Цей стратегічний радник – людина, яка має таке бачення. Оцей Елдридж Колбі, він має таке бачення. От Індо-Тихоокеанський регіон, от Китай, от таке інше. І вся так працює система. Тобто Трамп грає в гольф, пише твіти, але виконавці, підібрані під неправильно поставлені завдання, не можуть, е, як кажуть математики, не можна виконати задачу, якщо вона поставлена неправильно. І тому Піт Гегсет може, ще раз наголошую, може так розуміти політику, як він бачить, а бачить він її примітивно, ну примітивно, він вів передачі на Fox ті ві і тим самим дуже подобався Трампові. Він не має стратегічного бачення. Він таким чином підбирає і собі радники, і ті радники підбирають ті, які кладуть на стіл такого роду обґрунтування, абсолютно, абсолютно, ну, ну я не знаю, зі стелі взяті. Ну, але ж там такі тарифи підбрав, пам'ятаєте, взяв, діл, просто ділив дефіцит е, на обсяги торгівлі, і виходило, що Ботсвана тепер, е, яка продавала діаманти, е, має тепер, значить, не продавати діаманти, а купувати американські автомобілі, що, в принципі, неможливо, так? Ну, але таким чином він діє, е, і, відповідно, Значить, вони е, в третій раз, як пишуть, третій раз зупинявши і перший раз також, е, зупиняли допомогу Україні, е, тоді, коли вони хотіли тиснути на Україну після провалу в овальному кабінеті комунікації між Зеленським, Джей Ді Венсом і Трампом. Так вони розуміли, що вони можуть сподобатись Трампові, і не обов'язково, знаєте, коли авторитарний начальник, не обов'язково йому телефонувати, запитувати, значить, де робитиме чи то не те. Ні, ти так маєш розуміти з полуслова, з відкритим ротом задачі, а їх хто, кожен розуміє в тому управлінському хаосі, який зараз є в е, Білому домі, так, значить, задачі розуміти, щоб сподобатись е, тому, е, хто, значить, ці задачі нібито, е, <clears throat> нібито ставить. <clears throat> Це ексцес виконавців, так працює ця система. Е, ну, про що йдеться, наприклад? Ну, скажіть, будь ласка, потрібні Тайваню е, тридцять стінгерів? От я просто запитую. Ну, навіщо? Знаєте, наші глядачі, хто знає, і я думаю, що всі знають, що стінгери це, ну, Тайваню вони точно не потрібні. Окрім того, що Тайвань має свої бездоганні е, засоби е, там, доставки е, або збиття е, тих самих, наприклад, е, якихось е, на, на носіїв ті, ті, тих самих там ракет, е, от, або самих там безпілотників, розуміє, що вони не потрібні. Потрібні Ізраїлю сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, вісім з половиною тисяч. Не потрібні. Мало того, ми читали недавно, що і Петріоти, ракети для Петріотів е, Ізраїлю не потрібні, тому що вони свої Петріоти передавали, повертали Америці, е, і ми е, мали конфлікт, ми чули про конфлікт між Ізраїлем і Росією, де Росія вимагала пояснити, чому, значить, міністр, е, перепрошую, посол Бродський сказав про те, що е, українські, е, ізраїльські Петріоти вже в Україні. Пам'ятаєте це, цей, цей скандал? Є там високо, високо <clears throat> і широко і глибоко ешелонована протиповітряна, протиракетна оборона. Є залізний купол, про який ми всі знаємо, який, значить, проти цих терорист, терористів, які поруч знаходяться, абсолютно не керовані всі ці, значить, скади і те, що вироблялося там з труби і запускалося, значить, десь там з, е- з-під тих самих тунелів. Ми маємо потім, значить, там пращу Давіда, ми маємо, значить, ті самі а, цей Хец три, Хец чотири, які збивають балістику, <clears throat> це високотехнологічні ізраїльські протиракетні комплекси, вони збивають в стратосфері і вище, тобто, коли балістична ракета тільки набирає швидкість, а не падає, коли її важче збивати. Там є американські системи ТХААД, там, де це все воно все є. Тому воно е, таким чином функціонує, там не треба цих стінгерів в тому самому Ізраїлі, тому самому Тайвані.
До речі, от Мелоні, прем'єрка...
Але, але Елдридж Колбі, вони так бачать ситуацію. Але треба нам працювати. Я ж не зміню вам Трампа, Піта Гегсета сьогодні.
Ну, звичайно. Дивіться, прем'єрка, прем'єрка Італії Мелоні каже, США не припиняли надання озброєння Україні, а переглянули постачання конкретних компонентів.
Треба ж працювати.
Ну, слухайте, двадцять п'ять, по-моєму, тисяч снарядів. Та це нам на дві доби чи на добу, якщо чесно.
Е, ну, е, значить, по-перше, це там, е, значить, вісім з половиною тисяч е, високоточних ніби снарядів, але питання в тому, що, ну, насправді, ще раз, е, окремо, е, значить, дійсно те, що відбувається, і ще раз сказав, ну, вони не потрібні Ізраїлю, вони не потрібні.
Угу. Угу.
Ми бачимо, як Ізраїль практично не втративши жодного самольоту, е, літака, що він робив з цим самим Іраном. Так же ж? Як, як він працює з Хезболою, побачили всі в світі, е, всі в світі навіть та сама Хезбола. Саме, до речі, тому Трамп приєднався до переможців. Коли я кажу, що Трамп не любить проблеми, він не хоче втягуватись в цій ситуації, де Америка е, може мати якісь там проблеми. Але він точно приєднається до переможців. І тому, коли вони викручували руку Нетаньяху, це було одне. Коли Нетаньяху, значить, розкромсав те, що він зробив, то Трамп приєднався і як переможець приїхав на саміт НАТО.
Знаєте, що мене турбує от в цій всій ситуації? Я чомусь внутрішньо завжди намагаюся розібратися до кінця. Про що ж йшла мова? А що ж саме можуть там не постачати? А чому саме так відбувається? І от коли ми вже після цієї всієї антиамериканської істерії, яка влаштувалася тут в Україні в першу чергу, от мене це турбує, щоб ми, що ми влаштовуємо паніку, причому це провокується, я так розумію, владою в будь-якому випадку. Оця антиамериканська істерія, що Трамп винен, подивіться, він з Росією, він з Путіним. Ну що сталося після розмови з Путіним? Путін знову атакував Україну. Та впевнений, що Трампу це не подобається. Ну не подобається йому це. Він просто намагається зберігати такий собі нейтралітет для того, щоб був маневр для перемовин. Він хоче закінчити цю війну, і це зрозуміло. Всі хочуть закінчити цю війну. А у нас влаштовують антиамериканську істерію, звичайно, підвищуючи собі рейтинг. І що в підсумку? А я впевнений, що в підсумку е, відновлять постачання і озброєння, і все буде добре в цьому, в цьому контексті. Але оцей шлейф, він залишиться в будь-якому випадку. Для кого він, цей шлейф?
<clears throat> Ну, як цей, ложечки знайшлися, да, але, е, значить, зал, значить, цей <laughs> осадочок. Е, ну, але так працює, так працює система е, вже тепер е, української влади, е, де такого роду ексцеси виконавців, щоб сподобатись Зеленському, їм байдуже, якими е, способами це буде, е, значить, е, десь там досягнуто. Ну, певною мірою ми ж маємо розуміти, що у нас дуже великі ці совкові рудименти, атавізми ненависті до Заходу. Да? От ми ж говоримо про те, що Росія – це е, антизахід. Ну, але хіба, коли ми говоримо про Америку, Америку, хіба в Україні було дуже багато тих людей, е, які підтримували Америку, коли вони е, намагалися припинити війну на Балканах. Я дуже добре пам'ятаю ці часи. Коли також Європа ковирялася в носі, а, а сербські шовіністи різали е, в Боснії е, хлопців е, і е, стариків від чотирнадцяти до сімдесяти п'яти років. Е, ми пам'ятаємо цю історію, коли пішов у відставку уряд Нідерландів, а, тому що в їх зоні відповідальності в Сребрениці відбулася ця різня. Про інші злочини я тут е, не можу говорити, просто відкриємо справи проти Караджича, е, того самого е, Младіча і того самого Мілошевича. Ми ж пам'ятаємо ці часи, американці почали бомбардувати, і навіть мої друзі казали, ну яке вони мають право без рішення Радбеза ООН? А мої друзі, перепрошую, кандидати науки, доктора наук. А населення просто взагалі тоді рівень довіри до США і е, підтримки НАТО знизився в два рази. Я дуже добре пам'ятаю часи ці. Навіть е, ті люди, які розуміли, що там відбувається, казали про те, що ми не можемо цього робити, значить, без е, там Радбезу ООН, тому що це ж міжнародні інститути, інституції. А Росія була тим, е, значить, е, тою кришею, тим дахом для Младича, Караджича і Мілошевича. Ну, ми маємо розуміти, що те, що сьогодні відбувається, тоді вже було очевидно. Росія не є частиною вирішення проблем, вона є частиною проблем. Що відбувалося тоді, коли був сомалійський е, синдром, коли американці намагалися допомогти сомалійському населенню е, е, отримати гуманітарну допомогу, коли там ці е, банди практично тероризували, взявши в заручники все населення. Пам'ятаєте цей сомалійський синдром? Як у нас це сприймали? Як у нас сприймали війну у В'єтнамі, коли е, насправді е, американці, які воювали за цінності е, американського і не тільки американського, а всієї нашої цивілізації, цінності свободи. Ми пам'ятаємо ці часи. Тобто ці рудименти совковості і антиамериканізму намагаються конвертувати в, е, значить, антиамериканізм намагається конвертувати, е, значить, в рівень підтримки того, хто, значить, е, у нас тут е, на вершині всієї цієї піраміди ухвалення рішень. Ну, це ж стара пісня о главном, перепрошую. От раніше, отак, от давайте ж будемо. Я ж дуже добре розумію, як ти...
Одним із сценаристів яких теж був колись Володимир Зеленський.
Ну, ми ж маємо розуміти, що після провалу, абсолютного провалу комунікації в овальному кабінеті, я не буду повертатися до костюмів, до що там, значить, було. У нас відбулося об'єднання навколо прапора. Я тоді процитував Альбера Камю, ви знаєте цю фразу, що між справедливістю і матір'ю я обираю матір. Тобто ми розуміли, що це неправильно, але ми не можемо не підтримувати українського президента, коли так нахабно, значить, відбувалося такого роду, ну, паски, і так ставилися в овальному кабінеті до нашого президента. Ми не розуміли, що до американського президента так само громадяни ставляться, їм також не подобається, коли прилітають і з ним скандалять американські громадяни. Тому у Трампа тоді не впала довіра.
А е, у нас на, на, насправді об'єднання навколо прапора. І не дивлячись на цю катастрофу, не дивлячись на те, що потім Зеленський на Fox ті ві е, дуже багато говорив, що це Трамп і таке інше, не дивлячись на те, що потім відбувалося зализування цих ран, що Кір Стармер, що це наші друзі, це наші партнери, Макрон, що вони пропонували, бо е, казали, що треба це питання вирішувати, бо це катастрофа, тому що ми не зможемо замінити США на ринку озброєнь. Ми не зможемо сьогодні замінити Старлінки, ми не можемо сьогодні замінити, надати вам ці ПАК три, е, це е, антибалістичні е, значить, ракети е, до Петріотів. Ми не можемо це зробити сьогодні. Треба сьогодні обережно, значить, заміняти США, але нам треба думати про це. Я завжди, пам'ятаєте, ми з вами тоді говорили, я завжди кажу про відповідальність. Етика є переконань, це я вже таку академічну мову, є етика відповідальності. А мовою психології або такою наближеною, ви ж не ви ж по-різному будете ставитись до е, суперечок в, е, там, в ефірі і е, тим, коли вас зустрічають бандити, десь там в подворотні ви йдете з дітьми, правильно? Ви там будете бикувати, перепрошую? Ні, ви там не будете бикувати, я кажу тим нашим, значить, радником президента Зеленського. Ви не будете бикувати, коли ви будете йти з дітьми. Є протоколи, коли не треба провокувати, наприклад, тих самих вертухаїв, які, до яких потрапили українські або там американські, або німецькі військовополонені. Не провокуйте, вам пишуть в метро, коли ви їдете, в американському нью-йоркському метро, коли ви їдете в е, небезпечні злочинні райони. Не треба кидатися, і ви не будете кидатися, і тим більше, особливо в Офісі президента, ви не будете кидатися, коли, значить, ви будете йти в небезпечних районах, і е, вам треба буде е, певною мірою там пройти, бо вам треба пройти. Ну, така ситуація. У нас війна, про це треба думати. Але вони задоволені. Я дуже добре пам'ятаю опитування. Рейтинг довіри до Зеленського злетів до небес. А якою ціною ви подумали? А яким чином ці питання вирішувати? Я зараз не, не про Трампа, ви знаєте моє ставлення до Трампа. Ще раз, якщо є неадекватна політика, яка нам не подобається, нам треба підбирати адекватних людей, які вміють комунікувати. З тим самим Елбріджем Колбі треба комунікувати. З тими людьми в Пентагоні, які кладуть на стіл тим самим, значить, Пітом Гегсетом, а він все-таки міністр, а є інституція Міністерства оборони, кладе ті розклади. Немає там тих сум, про які говорить Трамп, що вони надали допомогу. Не, не треба тому самому Тайваню ті стінгери і ті снаряди. Як ви могли подумати про те, що можна, вони сказали, що ми подумаємо про те, що, значить, як замістити ці речі, коли вже ця допомога була в у Польщі. Ви думали до того півроку, ви рахували півроку, вже відправили, значить, в Польщу, а, і потім почали думати, як це можна замістити. Ну, хіба це комунікація? Але ж хто буде це говорити? Хто? Єрмак, який токсичний для а, обох палат і обох партій в американському істеблішменті і в Конгресі. Він буде говорити, вони заплатили, зараз є дані, півтора мільйони лобістські компанії американські, які мали забезпечити зустріч Рубіо з е, тим самим Єрмаком. Заплатили гроші для того, щоб Забезпечити випадковість, значить, того моменту, коли Рубіо виходив з дверей і побачив там, значить, Єрмака, за це заплатити півтора мільйони, як кажуть? Ну, перепрошую, за що? За що ти сфотографувався з Рубіо, всі написали, Єрмака зустріли, а ви там ха-ха-ха, кажете, що він токсичний? О, дивився, він не токсичний, а там Рубіо з переляку дивиться, хто це? Як це? Що це таке знову? Ну, це правильна комунікація. Хіба є там такі люди, які зараз можуть, наприклад, заявити так, як казав республіканець в американському конгресі, що дуже класна політика допомоги Україні, тому що ми за п'ять відсотків нашого В В П знищили половину потенціалу нашого ворога Росії. Ну там є люди, які спроможуть так мислити, я кажу про нашу адміністрацію. От зараз те, що ми говоримо, можна доносити до тих людей, які можуть це почути. Є конгресмени Фіцпатрики, є сенатори, які підписали санкції проти Росії, вісімдесят два сенатори. Ну не треба їх же наперед дратувати тим, що знову прилетів до вас Єрмак. Це ж працює проти тебе. Тому антиамериканізм – це рудименти совковості, старі пісні о главном, значить, протистояти Заходу. Він, до речі, підтверджується, дивіться, на тимчасово окупованих територіях українці, українці, які, які взяли росіяни в заручники, потім погнали на м'ясні штурми, вони воюють сьогодні, значить, на нашій території з нами, з нами, з українцями ж. Їхні діти воюють з українцями, і вони переконані, що вони воюють з НАТО, з американцями, тому що це працює, тому що це практично ці гени совка, гени е, російського шовінізму і агресії. Ви нас там всі боїтеся. Саме головне, щоб нас боялися, це ідентифікаційний код е, Росії і російськості. Він дуже заразний, він дуже заразний. І тому ми маємо дійсно небезпеку з комунікаціями з американською адміністрацією, з американським істеблішментом. Є там Фіцпатрики, є там Майк Маккол, який каже, що це за припинення допомоги, чому не знає Рубіо. Є Рубіо, зрештою, який також не знав, а я переконаний, що це, що Рубіо не знав про те, що буде призупинена допомога. Бо потім почали спочатку зупинити, потім почали е, рахувати. Хіба, до речі, це не, не, не є е, ознакою управління е, в українському, е, значить, в українській владі? Спочатку, значить, там роз'єднати міністерство, потім злити міністерство, потім Чернишову подарувати міністерство віце-прем'єрства. Хіба це не говорить про е, цей управлінський хаос? Але в них є інституції. Піт Хегсет приїжджає, отой Піт Хегсет, який приймав, значить, ванни на Новий рік із шампанського, він же приїжджає до американського конгресу. Оцей нарцис, який таким чином діє, він же ж приїжджав до американського конгресу, він там звітує американським конгресменам, йому ставлять ті самі Макколи або інші конгресмени, в тому числі республіканці, ставлять ті запитання, на які він не знає, як відповісти, або ухиляється від конкретної відповіді. Він же буде також про це говорити, буде говорити те, що йому зараз каже Трамп. Ні, там ми не зупиняли, ми просто порахували, дійсно Байден все роздав, я думаю, що так вони скажуть. Байден все роздав, значить, а ми тепер порахували і будемо думати, яким чином, значить, не, не забуваючи про Україну, а Україну, але відстоювати інтереси Америки. Але він буде це говорити, тому що йому будуть задавати запитання. У нас міністри звітують перед нами, бо це перед нами.
Це смішно, як, як наші міністри звітують перед нами. Ви всі прекрасно, ми, ми з вами знаємо, як вони звітують. Коли звільняється міністр, йде з посади, і е, мало того, що е, він коли приходить на посаду, нічого про себе не розказує і про свої плани, він е, і йде з посади, і ми і, і, і так нічого не знаємо. Тільки потім вигулькують якісь кримінальні справи і правоохоронні органи, чесні правоохоронці, які ем, розслідують якісь справи. От якраз про це я зараз хотів би і повернути нашу бесіду, тому що в мене таке враження, що от такими антиамериканськими настроями нас відволікають від е, основних проблем. А основна проблема – це фронт і наша корупція всередині країни, коли розкрадають оці кроти, оці е, е, пацюки, е, які тут завелися у нас в нашій державі. Тому що ось ця гучна справа пана Чернишова, віце-прем'єр-міністра, одна з найвищих осіб у державі, яка має безмежні фактично повноваження керування в країні. Його не зняли досі з посади. Як таке можливо в якійсь європейській цивілізованій країні? Це ж один із маркерів того, як влада має працювати прозоро.
Е, е, шановні наші глядачі, ви знаєте, да, була така версія, що пацюки заводяться, значить, в, в брудної білизні. Так, така теорія віталізму, тобто є якийсь такий, значить, щось там літає в повітрі, від якого в брудній білизні, значить, заводяться пацюки. По-перше, не треба брудну білизну, білизну, значить, довго тримати. А по-друге, вони там не заводяться, тому вони туди потрапляють з лайном інших пацюків. Цей послід, оце лайно, перепрошую, да, коли туди вже закинули, да, і тільки воно є тим, звідки з'являються ці пацюки. Ну, я кажу зараз не про те, тому що вони живородящі, але я маю на увазі, тобто там мають вже бути ті, <clears throat> це те, що відкладено, що, значить, закинуто. <clears throat> Не обов'язково про пацюків, просто ви запитали про пацюків, там, значить, <clears throat> інші якісь там е, таракани, е, розумієте? Ми маємо розуміти, що воно туди закладено, Ні, нічого, як казали філософи ще давньої Греції, з нічого нічого не виникає. З нічого нічого не виникає. Тому, коли ми з вами про це говоримо, вони не завелися тут у брудній білизні. Брудній білизні у нас багато, але ми не будемо прати. У нас пральня, значить, і е, як в тому анекдоті, алло, та прачечна, у нас оця пральня, значить, і оця вбиральня, і та, та ж сама, ті самі відбілювачі, вони знаходяться на Банковій. Там же є ті, які очорнюють, там же ті, які, значить, чорними мазками говорять про тих, хто їх критикує, і там же знаходиться така собі велика пральня. От пральня на, о, значить, на Банковій, так воно називається. Тому е, Чернишові, Чернишови, вони ж не виникли десь, вони ж заведені були е, в цю, е, до цієї брудної білизни, до інших. Ми мали, ми знаємо, що такі, е, які погляди Чернишова, наприклад, на цей е, мін'єт, який був подарований е, дружині е, Чернишова, якщо я не помиляюсь, третього грудня минулого року, в день народження. Тобто, хочеш мін'єт, е, значить, е, от ми тобі створимо, зробимо, да, для твоєї дружини в день народження. Тобто зробили посаду, зробили, значить, <laughs> назву, а, і цей міністр національного роз'єднання, бо він роз'єднує Україну і українців за кордоном, в тому числі, бо вони саме, пам'ятаєте, казали, він там хаби відкриває, казали, та сама Безугла кричала, що треба, значить, всіх позбавити їх е, українських паспортів, бо вони втекли. В тому числі, до речі, та, наприклад, дівчина, е, яка задавала незручні запитання Трампу, чоловік якої воює, а, і е, вона виїхала з дітьми, щоби чоловік принаймні не думав, як російські ракети можуть е, бити по його дітях. Е, це також, е, значить, Безугла вважає, що вони не українці. Да? Я не буду казати прізвище, просто про цей кейс, про який ми говоримо там про Трампа. Пам'ятаєте цю розмову цієї дівчини з цим самим Трампом? Після якої, до речі, виникло питання, що він подумає про Петріоти, тому що він не міг е, виграти у цієї дівчини з дітьми, які ховаються від російської ракет, цю комунікацію, чоловік, який воює. Тобто Безугла буде вирішувати, нащо вам тоді ці закони про, е, значить, е, це громадянство множинне, нащо вам тоді всі ці речі, всі ці хаби за кордоном, е, якщо ви більше роз'єднуєте, не будь-хто. Тобто цей міністр національного роз'єднання, віце-прем'єр, отримав міністерство і посаду на день народження дружини. Ми таким чином хочемо вибудовувати комунікації з Заходом.